Мені подобаються квіточки, і вони мене надихають. Вони підіймають мені настрій, вони наповнюють мене енергією такою, що я там хожу щаслива. Да? Ти, як мужчина, не можеш цього відчувати взагалі. Ну, ти такий.
Мені просто ніхто ніколи не дарував квітів.
Ой, ти не знаєш, що це таке.
Я запитав у GPT сьогодні набір двох характеристик. Перше, я спитав його, які цілі сучасного фемінізму.
Мгм.
Це гендерна рівність. Друге, подолання гендерного розриву в зарплатах. Третє, репродуктивні права, тобто право жінки, наприклад, приймати або не приймати протизаплідні, користуватись або не користуватись послугами клінік
На дитину? Мгм.
з абортами котрі і так далі.
Ага.
Далі, виключення гендерного насильства, потім переоцінка гендерних ролей, посилення наступне жінок у бізнесі і політиці, захист чомусь, от, опять же, захист ЛГБТК+,
Мгм.
визнання неоплачуваної праці, освіта і культура, більша представленість в освіті і культурі, і взагалі ці поняття трошки більше розказувати про них, до речі, чим ми зараз займаємось.
Мгм.
<laughs> І
Це ми, виходить, за фемінізм, бо ми про це говоримо.
ми взагалі за фемінізм. Фемінізм – це круто і здорово. І глобальна рівність в світі. Тобто є країни, в котрих права жінок все ще більше схожі на права домашньої худоби, на жаль.
Таке слово прям худоби ти використав, мене аж коробить просто при цьому.
А, да, потому що надо відчути це. Людина не має бути в стані, коли вона не може розпоряджатися майном, своїм тілом, своїми думками і так далі і тому подібне.
Тоді я просто всією плотью за фемінізм, насправді.
Серед сказаного, насправді, я не бачу того, проти чого людина при своєму глузді могла б виступати. Але я...
Ну, що хтось може бути проти проти фемінізму, правильно?
Да.
Ну.
Але я наступним запитав, для того, щоб зрозуміти, про що ми ведемо мову, я запитав у чатика про що б ти назвав, я запитав я так, що б ти назвав проявами токсичного фемінізму?
Мгм.
І він мені відповів. Перше. Виключення чоловіків із суспільних процесів.
Виключення чоловіків із суспільних процесів, це що це значить?
Тобто виступання за те, що чоловікам, наприклад, не можна працювати в школі, бути політиком, бути представленим в бізнесі, робити те, робити се. Ну, в общем, робити якісь деякі течії фемінізму виступають за такі штуки.
А що, то фемінізм це забороняє, типу, чи що? А, да? Нічого собі.
Далі, відмова від стосунків, як таких, з чоловіками мається на увазі. Тому що чоловіки, і далі йде якесь нехороше слово зазвичай. Далі йде така штука, як колективна відповідальність. Тобто, коли кажуть, що всі чоловіки такі, чи всі жінки такі, це прояви сексизму. Тобто, якщо хтось колись когось образив, всю групу, до котрої ображаючий належав, да, це обобщення.
Угу. О, ну, обобщають, правильно? Коли обобщають, да.
Да. Демонізація жіночих ролей.
Ще раз поясни.
Демонізація жіночих ролей.
Що це значить?
Тобто, наприклад, бути там, умовно, медсестрою не можна з точки зору деяких течій радикального фемінізму, тому що, по-перше, медсестра,
Угу. Не медбрат.
якого чорта вообще медсестра?
Угу.
По-друге, це сексуалізована професія. По-третє, це, коротше, жіноча класична професія. А якщо це класична жіноча професія, значить, туди жінки з точки зору радикального фемінізму не мають іти, щоб зламати цей стереотип. Ну, в общем, все сложно.
О, боже, да.
Дальше.
Може, ні, <laughs> може, ну і нафіг розбиратися. Стой, я розумію, чого я не розбиралася в цьому, чому мені це не було цікаво, тому що, ну, блін, занадто, ну, дуже сильно.
Наступне виділив чатик — це цензуру і покарання за неправильні в лапках погляди. Тобто, з точки зору радикального фемінізму, те, що ти наговорила про те, що жіночі ролі є, що тобі вони більш подобаються там, і тому подібне, то тебе надо, короче, закрити твою перукарню, да, і, короче, ходить і кричать «Shame!»
Ну да. То значить, це, типа, откидається.
<laughs> Вот так.
Як коли там, ну, так показує.
Да.
Ну да. Ну, тобто, все, я зрозуміла, чуть-чуть. От останнє взагалі. Получається, якщо ми прям за радикальний фемінізм, то тоді я не маю відчувати себе жінкою. Ну, типу, і, ну.
Ну, це, типу, розумієш, радикальних фемінізмів я знаю тільки більше 30 видів.
Вони дуже різні. Це дуже така обобщаючі фрази, котрі виділив чатик як, типа, найбільш, давай так, представлені в інтернеті. Да? Тобто, насправді там все складніше. Так, наступне це у нас, естественно, перевага прав жінок над чоловічими правами. Щоб так було.
Уже прям йде перевага. Тобто це йде не вирівнювання, а перевага.
Не вирівнювання, щоб була перевага. Далі.
А хуху не хуху.
Радикальне ставлення до материнства. Тобто материнство — це отстой, тому що нефіг. Ну, далі дуже по-різному чому. Тому що це традиційна жіноча роль, тому що материнство робить із жінки рабиню, опосередковано через дитину робить жінку рабиною чоловіка. Ну, в общем, там багато різних заснувань. До речі, деякі з них я навіть згоден з ними. Можна деякі подивитись, і в них буде деякий сенс, скажімо так. Ну і далі це останнє, це було реактивна мізандрія. Це, якщо що, відкрито ворожий настрій до чоловіка, як до окремої особи, котра, типу, от чоловік, і він гівно, тому що він чоловік. Тобто, як це все узагальнити, я тобі скажу так.
Коротше.
Є фемінізм, котрий академічний, я його назву так. Академічний фемінізм виступає за хороші штуки, за рівність людей, їхніх прав, за те, що людина не має бути, скажімо так, щоб у неї були можливості на рівні з іншими, щоб людина не переслідувалася і не мала дискомфорту через те, ким вона народилась і так далі і тому подібне.
Угу.
Тобто це раціональні, нормальні речі. А є оцей реактивний такий фемінізм. І я хочу сказати, що насправді більше оцього нормального фемінізму.
Угу.
Ми всі в цілому, ну, типу, адекватні люди в більшості, але крикунів більше.
Адекватні. Можна просто назвати адекватно.
Особливо мене в цьому плані розчаровує такі штуки, як і там Інстаграм, Тікток і інші якісь соцсеті. Там багато людей, котрі хочуть хвилину запхати щось важливе, да?
Угу.
Що викличе реакцію, що Змусить людину написати.
Так завжди було. Угу.
Да, написав ти комент.
Хайпане за рахунок. Да.
Це не те, що позиція, це скоріше, типу, да, хочу зробити якусь заяву, але не знаю яку.
Чую дзвін, не знаю, де він. Мгм. Щоб зацепити когось.
Угу.
Це, давай я назву це просто інтернет, соцмережі дуже часто використовують такі якісь гучні там фрази, як зазвичай люди можуть не розбиратися взагалі в тому, не являтися експертами в якихось сферах. Вони просто, ну, як маніпулятивна така штука на емоціях іншої людини. Просто це робиться для того, щоб викликати у глядача емоцію, і все. От, а не для того, щоб дійсно розібратися в цьому питанні. Ну, тому інтернет то таке. Ми теж зараз все в інтернет знімаємо, <laughs> якщо чесно.
Да. Ну, ми на стороні бобра.
Ну, да, бачиш, я от, наприклад, слухала зараз повністю все, да, і якісь типу, хороші штуки, якісь нехороші штуки, то я хочу сказати, що в усьому має бути межа, ну просто дійсно здрава якась адекватність.
<laughs>
От, і по-хорошому, якщо притримуватися цієї адекватності, то, ну, фемінізм, ну, нормальна штука. Це, ну, це нормально, це класно.
Це класна штука, це штука, без котрої цивілізація неможлива.
Ну, тобто, да, ну тобто для того, щоб всі жили хорошо. Но виходить, що уже хтось, не знаю, скучно живе і, ну, виходять за рамки уже просто іншого. Тобто, да, тут, наприклад, жили дуже-дуже довго, там придушували жіночі права, да, чоловіки типу ну, домінували. Тут прийшло якесь вирівняння, і хтось хоче іще там більше. Давайте ми тепер будемо придушувати чоловіків, ну там гнобить чоловіків, а типу, а будемо превозносити жінок.
От.